Вже стало традицією кожного року чотирнадцятого січня в гірськолижному курорті Буковель проводити фестиваль «До Василя на Василя». Цей фестиваль поєднує в собі звичаї та традиції відзначення прадавніх свят Святого Василя, Старого Нового року та Меланки. Тому сюди з'їжджаються найкращі маланки українських Карпат. Цього разу маланка приїхала з Надвірної та Тисмениці, фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косичка» та учасники художньої самодіяльності міста Тисмениці.
Що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дзвін кришталевий, різдвяні ці свята дарують вам щастя, бажання душі. Нехай новорічна чудова погода буде вам святом, буде вам казками. Буде, бу- нехай буде мир на нашій землі, нехай буде щастя, нехай всі люди живуть прекрасно, хай діти ростуть і заміна нам буде, хай батьки радіють без, без війни, без чуда. Ми, Христос ся рождає.
На гостей та учасників фестивалю чекали безліч ігор, конкурсів та забав. Іменинник та організатор етнофестивалю, арт-директор туристичного комплексу «Буковель» Василь Волочій влаштував веселу гуцульську забаву з народними гуляннями, залицяннями, ворожіннями, заклинаннями, частуваннями, піснями та танцями під чарівні звуки скрипки та цимбал.
На етнофестиваль попала в своєму житті вперше. У мене дуже багато емоцій позитивних. Сама атмосфера, вона наповнена щастям, вона наповнена якоюсь любов'ю і благодаттю.
Отдыхаем в Буковеле уже третий день. Очень отличный отдых. Желаем всем сюда приехать, чтобы все посетили. Это очень замечательное место. Такая маленькая страна в нашем большом государстве.
Мені подобається в Буковелі. Я рада, що сюди приїхала.
Цей фестиваль дуже-дуже гарний. Нам дуже-дуже подобається цей фестиваль. Наші діти в захваті, вон там танцюють. Хоч і холодно, адже все рівно їм дуже-дуже подобається.
Дуже, дуже гарно, колорит, перфекто.
Нам дуже сподобалось насамперед, як діти у національних костюмах гуцульських танцювали, і діти, і дорослі, аж до сліз нас пробрало, бо у нас на, на Східній Україні такого немає, чесно.
І дорослі Да, такого, такого в нас немає, це дуже вражає.
Це Дуже прикро, насправді.
Дуже вражає, ну, враження зашкалюють, дуже так святково, ну, наші Карпати найкращі.
Так, дуже добре. Свято супер.
А ще пан Василь провів майстер-клас із приготування українських суші за власними рецептами. Основу таких суші складають не норі, морські водорослі, і не китайський рис, а домашні рум'яні млинці та смачне картопляне пюре на молоці та маслі. А начинкою служить сало та мариновані огірочки часничком та кропом, оселедець з цибулькою, гуцульські ковбаски та бекон, а замість японського васабі – український хрін.
Людям цікаво, особливо людям зі Сходу, які в нас відпочивають, з Росії, а наші традиції, звичаї і обряди цікаві. Ну, так, ну, така цікавинка, ми сьогодні вперше якби, а, робили українські суші на, на Василя.
Для гостей фестивалю також була організована запальна українська диско-гопанка і приємні несподіванки під час українського неповторного привітання іменинників Василів, Василин та Василих.